Що в нас тут відбувається? Підготовка до стріму. Борошно придбали цілих 5 кілограм. Йогурти з Євгеном смакувати. Потім м'ясо, фарш. От Євген вибрав таку кавусю собі, френч ваніла. Грушки, трішечки фруктів. Це авокадо одне, соковиті мандарини, молоко, звичайнісіньке 2% молоко до кавусі, морква соковита, смачна, яйця, звичайнісінькі для випічки, 18 штук. Дивилася дуже уважно, щоб не було битих, бо дуже багато є. Звичайнісінька сметана. Моя найулюбленіша ягода – лохина. Це смачні яблучки. Чи так з'їмо з Євгеном, чи буде нам на випічку. От такі в нас невеликі були закупи. Всіх гайз запрошуємо на прямий ефір цієї п'ятниці. Будемо щось смачне готувати. Тож до зустрічі на нашому каналі. Не забудьте ж підписатись і поставити лайк. А ще ж забула, заходили в дуже-дуже гарний магазин, з якого неможливо вийти без жодної покупки. Купили такі лійки, тут три штуки. На осінь купа силіконових форм в вигляді таких гарбузів. Будемо готувати смачні з Євгеном кекси. І останнє, що купили, це таку шторку для ванної кімнати. І все, такі вийшли в нас покупки.